Друзі, вітаю! Політичні скандали в Польщі. Новообраний президент почав атакувати Україну, виселяють українців з цієї прекрасної держави, а забороняють прапори з Бандерою, загалом символіку УПА, а ну і загалом може дійти до дуже серйозних кроків, які пошкодять навіть саму Польщу. Хочуть перестати допомагати нам зі старлінками. Це одна історія. Друга історія. Дональд Трамп дав кілька нових заяв, в яких ми бачимо, є історія про можливість атак по території Росії. Кажуть, що Трампа вже злить те, що Путін не йде на, на мирову і готовий, готовий дати Україні добро бити по території Росії. Ось так от. Плюс каже, що взагалі Міністерство оборони треба перейменувати з оборони в Міністерство нападу. Ну, в кого були платівки і в кого був програвач, зрозуміло, що все в родині мінялося, як тільки програвач перейменувати в переможець чи в перемагач, і одразу все ставало по-іншому. Ну, от так от і Дональд Трамп вирішив все-таки зробити ґрунтовне перейменування. Я думаю, що це, можливо, не стільки натяк Росії, скільки Китаю, але й по Україні теж є додаткові інсайди. Ну і ще, Україна атакувала Угорщину, виявляється, але, точніше так, Україна атакувала Євросоюз, каже угорський депутат, але є нюанси. Давайте все це проаналізуємо, плюс гроші. Гроші найголовніше, які нам дають європейські партнери. Теж розкажу, хто скільки і куди нам заплатить. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в перемовинах. Якщо хочете знати правду, що відбувається в українській політиці. Вишенька на торті, там одна штучка сталася у росіян, теж вам розкажу. Але перед цим попрошу донат. Хлопці, чорний, Чорний ліс, аеророзвідка, один з найбільш технологічних батальйонів. Загалом підрозділ, спеціально створений в наших Збройних силах, робить надзвичайно велику корисну роботу. Ми для них купляємо два спецавтомобілі, де будуть люльки, щоб можна було взбиратися якраз таки на надзвичайну висоту, ну от, і звідти відпрацьовувати по російських об'єктах. Ми з вами вже більше ніж шістсот тисяч зібрали, рухаємося майже до сімсот. А я думаю, що сьогодні десь сімсот по цій динаміці в нас може й вийти, якщо ви покладете двадцять, тридцять, п'ятдесят, соточку, а то й дві соточки гривень. Це хороший, це хороший донат, якщо ви це зробите, буде просто ідеально. Ще одна історія. Донат важливий, підписка важлива, але і не менш важлива ґрунтовна аналітика. Тому починаємо, тому що ми боремося із російськими фейками, з пропагандою і хочемо, щоб ми всі, як спільнота, як велика українська родина, знали більше і знали, що означають ці новини. Тому що дуже часто політики намагаються хитрити, ховають головне, а ми з вами дійдемо до якраз найголовнішого. І глибоко все проаналізуємо. Е- Трамп каже, що йому не подобаються диктатори, і каже, що ви до мене взагалі пристали. Чи подобається диктатор? Говорить, ні, не подобається, і не треба звинувачувати, що він там десь підігрує Путіну. Але Трамп каже, що якщо Кім Чен Ин буде десь поряд, то не проти з ним зустрітися. І з Путіним не проти зустрітися. І взагалі а, йому зі сторони всім виглядає, що подобаються ці диктатори, але Трамп це все точно заперечує. Війна між Україною та Росією виявилася великим конфліктом особистостей. Ми збираємося це теж зупинити. Ну, ми десь це вже чули, але ну, давайте разом це зробимо. Департамент війни звучить краще, ніж оборони. Я не хочу бути лише обороною, ми хочемо і наступу. Ну і загалом кажуть, що Трамп це і хоче запропонувати не тільки собі і своїм військовим. Трамп хоче це запропонувати і Україні, що давайте разом жахнемо по е, тілі окупанта. Е, стратеги почали все більше обговорювати, що Трамп схиляється до можливості бити по території Росії, як мінімум дати таке добро українським ракетам. На День Незалежності три тисячі ракет передали на п'ятсот кілометрів. Мало, мало, треба більше, хоча б шістсот, щоб з хутора Михайлівський летіло прямісінько в Білокам'яну. Ось тоді буде красивий маскарад. Е, вони жартома називають мене президентом Європи. Мені <laughs> подобається Європа. Тут я навіть не буду коментувати. Це заява Трампа в його стилі. По всій країні палять прапори, мається на увазі Штати, і Трамп каже, що а, по всьому світі палять американський прапор. Вони назвали це свободою слова. Якщо спалюєш прапор, рік тюрми, ніяких дострокових виходів. А, далі Трамп каже, США більше не тратять взагалі грошей на Україну. Правда, своїх, але європейці за нас дають гроші. Зеленський сьогодні заявив, що мільярд доларів від Європи на Україну кожного місяця і скільки нам буде треба. Далі Норвегія каже сім мільярдів, навіть під вісім мільярдів на рік. Зазвичай вони ще досипають до одинадцяти-дванадцяти. Німці кажуть, що мінімум дев'ять мільярдів євро для України на рік. Ось такі у нас друзі, і європейці, і норвежці, і німці. Це серйозні гроші. Все разом це мінімум ще один бюджет України. Це сильна історія, це дуже потрібна нам історія. Тому дійсно Трамп може не платити. Європа платить більше. Трамп, гарантії безпеки для України ще не обговорювалися. А і зовсім інша заява Кіта Келлога, який каже, що зараз над гарантіями безпеки для України важко працюють.
Дійсно, Келлог може бути більш правим, але, надіюсь, його шеф цього не почує, бо і американці, і канадці, і українці, і німці, французи, і італійці, і навіть фіни працюють останні кілька днів над гарантіями безпеки для України, відкидають можливі гарантії безпеки від Росії, але роблять дійсно спробу знайти гарантії. Я не буду казати, що вже розробили якийсь супернадійний щит, чи в когось є розуміння, чи будь-що інше. Ні. Але спроби йдуть. Ми з вами одразу застерігали ніяких Будапештів два, ніяких Мінськ три, ніяких Стамбул два. Тому що це все вже було, як казав класик. І нам ця історія не треба. Нам треба мир, який зможуть побачити і наші діти, і внуки, і правнуки. Ось це позиція України. Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, тому що той йому не подобається. Ну, слухайте, якщо так, то хай Путін зустрічається з Кабаєвою чи з Медведєвим. В бані можуть зустрічатися. Чи з Лавровим, чи з будь-ким іншим, з Кім Чен Ыном, да нам взагалі все рівно, хто йому подобається, хто не подобається. Ну от, але Путін, просто треба зрозуміти Трампу, банально тягне час. Краде українське життя, намагається окуповувати українську територію і водить Трампа за ніс. Мені не подобається Зеленський, я зустрічатися не буду. Так а що йому? Трамп подобається? Чи хто йому подобається? Хлопці йому подобаються, дівчата тому Путіну подобаються. Ну скажіть, хто йому подобається, ми того приведемо. Але просто це банально крадення часу. А що каже Ліндсі Грем про це? Трамп готується зняти обмеження використати Україною далекобійні ракети по Росії. Це необхідно, щоб перейти до наступальних дій і завдати російським військам набагато серйозніших збитків. На зустрічі на Алясці Путін дійсно пішов на певні поступки, значущі, але поки що не розголошені. Однак він реагує тільки на тиск. Наступного тижня також має намір внести законопроект про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Я вам про це говорив, якщо Росія не поверне двадцять тисяч викрадених в Україні дітей. Трамп продовжує про те, що вони говорили з Путіним про обмеження ядерної зброї, в них найбільший потенціал, потім Росія, потім Китай. Не хочу нікого розчаровувати, ми були на другому місці. І в нас віддавали. За що? За гарантії безпеки. Друзі, давайте пам'ятати, що за гарантії безпеки ми віддали ядерку, а потім прийшла війна. Це не мої слова, це слова Білла Клінтона, американського президента. Путін не зустрічається з Зеленським, тому що він його не любить. От повторився Трамп. І, власне, Із того, що у нас найголовнішого зараз є, а по Трампу це основна інформація. Далі сьогодні всі обговорюють скандал Польщі проти України, де забороняють, власне, Бандеру, зупиняють допомогу Україні, не будуть давати гроші на Старлінки. Але й паралельно вийшла стаття, ну це крім атаки України по ЄСу, за словами депутатів, але вийшла стаття, ну не так, не Залужного, стаття про Залужного в The Guardian, яку, власне, публікували британські журналісти. Їм дуже було цікаво, що ж таки, власне, відбувається щодо а, українського екс-головнокомандуючого. Дуже багато говорять про плітки, інсайди, багато всього. Говорять, що він може піти балотуватися в президенти і з тими рейтингами, які в нього є, може навіть і виграти. От, але коментують там всі і е, представники Офісу президента, і політологи, і журналісти, і навіть деякі депутати. От, говорять, що Залужний дійсно поступив як державник, не критикував Зеленського, не пішов в політичну команду Зеленського, хоча керівник його офісу йому пропонував, але залишається в команді держави, але йому пропонував, ну йди з нами на вибори, будеш в нашій команді, будемо разом ходити. От, а, плюс видання каже, що він жодного разу не використовував внутрішні протиріччя для своїх, власне, політичних а, можливостей і міг би покращити свої там політичні позиції, але він не використовував такі моменти, як пише The Guardian, це на них посилаємось, що, мовляв, Залужний за кілька днів казав, давайте вводити військовий стан, давайте реально готуватися до початку війни. Зеленський казав, ні, не треба, буде паніка, на що це робити, типу, не, не треба. Залужний казав, давайте вводити воєнний стан. Залужний попереджав це, що треба робити більше, ніж робили, ніж він все рівно робив. От. Тому зараз а, про це говорить The Guardian. Плюс говорить, що йому дзвонили від Трампа. Приїжджай до нас, будеш нашим кандидатом. Залужний відкинув цю історію, каже, ні, я буду зараз працювати на дипломатичній військовій ниві. Ну от, а зараз підставляти Зеленського в час війни не хочу. Дзвонив Венс, приїжджав Манафорт, типу, ну, Венс від Трампа дзвонив, ось так коректно сказати. Манафорт, консультант Трампа, що давай я тебе зроблю президентом, каже, ні, зараз не час для виборів, зараз задача боротись заради України. Зараз задача робити все можливе, щоб Україна виграла. Не протистояти, не розколювати, не розломувати, не підсиджувати один одного, а допомагати. І американці йому пропонували, він відмовився. От, ну і, власне, не пішов. І коли Зеленський йому з керівником офісу запропонували йти власне, в їхню партію, в нову партію, там балотуватися з ними. Він сказав, ні, я критикувати президента, поки війна, точно не буду, з вами балотуватись поки що не буду. Якщо і надумаєте, то я вам скажу, всі будуть знати це. А зараз працюємо, власне, де працюємо. Це якщо дуже коротко вам викласти велетенський матеріал з The Guardian, що вони, власне, і писали. Вони розглядають його як потенційного кандидата в президенти, який має найбільше, ну і дійсно зараз зі всіма соціологіями в другому турі він перемагає чинного президента. Але цю статтю витягнули британці. Ми з вами про неї не говорили, не просили її, знову ж таки, на що вони її витягнули. Незрозуміло, можливо, хтось дійсно закидає, ми бачимо, що навколо Залужного якісь плітки, просто щоб відволікати його від дипломатичної роботи, щоб стравити його з президентом, щоб зробити якісь ось такі речі, що, мовляв, а дивіться, тут вже стаття, типу. А він міг її навіть не бачити в очі, ту статтю. Тому а, бачимо, що дійсно є а, навколо Залужного інтерес в світі. Вони дійсно бачать його як супергероя війни, який не просто не втік, який захистив, який пішов в бій з нашими збройними силами і випхав росіян і з-під Києва, і з Харківщини, і з Херсонщини. А, ну і, власне, це є предметом інтересу світових медіа. Тим часом Навроцький наклав вето на закон про продовження допомоги українцям. Каже, що за три з половиною роки повномасштабної війни стратегічні інтереси Польщі не змінилися. Росія є найбільшою загрозою безпеки. Однак, за його словами, ситуація в сфері фінансів та суспільних настроїв істотно змінилася. Ну, тобто, якщо літак падає і капітан каже, давайте піднімемо його і нормально долетимо до найближчого аеропорта, то коли міняються суспільні настрої в салоні, кажуть, ні-ні-ні, люди хочуть падати, тому капітан повинен добавити газу і летіти просто на дно океану. Так виходить? Чи я просто не розбираюсь в польській політиці, вона відрізняється від світових політичних процесів? Закон про допомогу громадянам України, який я отримав, не вносить поправок, щодо яких почалася публічна дискусія. Я не змінюю своєї думки і маю намір виконати своє зобов'язання. Допомога вісімсот плюс повинні отримати лише ті українці, які приймають виклик працювати в Польщі. Не хочу розчаровувати новообраного пана президента, але, можливо, тому що він новообраний, він не все знає. Дякуючи українцям, українцям польська економіка росла. Дякуючи українцям, ми допомогли накачати цю економіку. І ви сьогодні живете, як живуть англійці.
Економіка по буму не тільки тому, що ви там, а тому, що й мільйон українців там. Це теж варто пам'ятати, а не розповідати, хто е, прийняв виклик працювати. Українці найбільш працьовита нація в Європі. Тому не треба нам дорікати. А якщо інваліди, чи пенсіонери, чи діти не працюють, то це не значить, що в них треба забирати якусь матеріальну допомогу, яка видається в час війни. Знову ж таки, Польща дає по вісімсот злотих, в той час Польща від Євросоюзу отримує в цілому на все, на все в бюджет припливає з Брюсселя в середньому щороку сімдесят мільярдів євро. Два українських бюджети. Тому вісімсот злотих трошки не та цифра, за яку можна критикувати. Але навіть не це головне, тому що два українських бюджети, які йдуть в Польщу, якщо вступить Україна, є підозра, що не всі ці гроші підуть в Польщу. Значна левова частка піде в Україну. Ось, можливо, тому пан президент нервує. Нова редакція закону про допомогу громадянам України заветована. Я вважаю, що ми повинні досягти тут певної соціальної справедливості. Поляки в своїй країні повинні бути принаймні на рівних з нашими гостями з України. Для мене це принципове питання, тому я не підписав закон про допомогу Україні в такому вигляді. Знову ж таки, гості з України, дивіться, ми не приїхали до вас в гості. Це вимушена історія, коли напала Росія, жінок і дітей відправляли просто в Ноєвий ковчег. І хтось дійсно залишився у вас, підняв вам рівень ресторанів, рівень салонів краси, підняв вам рівень сервісів, підняв вам рівень ай ті, підняв вам рівень багатьох послуг. І ви нас гостями називаєте? Ну, це теж трошки образлива історія, але ми не з тих, хто ображається, бо на ображених возять воду. Ми навпаки закликаємо до більш розумної політики, не сваритись, а разом дружити проти Росії, щоб перемогли два народи. А не користуватися, що поки один народ в війні, то можна йому ножі в спину наштрикати і казати, в нас така політика. Знову ж таки, політика. Він копіює всі фрази Трампа. Давайте ще кордон з Україною збудуємо. Просто людина ж не пише стратегічну програму на роки. А людина дивиться, що каже Трамп. Ага, Трамп каже, Америка first. Він каже, Польща по-перше, поляки по-перше. Я дивився ці ролики польською. Так подождіть. Так ми вже це ж чули. Там другий меседж буде, збудуємо стіну з мексиканцями. Що будемо будувати? Стіну з українцями? Ну ви скажете, ви то розумні, ви скажете, так давайте стіну з білорусами будувати. Але чи з білорусами не будують? Після концерту там якогось невідомого репера наші підняли прапор УПА, то все, наших шістдесят людей додому. А, поля... а цих, а білорусів шість. Подождіть, так ви ж удар ждете з Білорусі, а не з України. Чого так в десять раз в нашу сторону перекос? Не хочете пояснити?
Далі що? Е, Навроцький заявив, що у президентській пропозиції міститься ключовий для поляків компонент. Ключовий. Не заборона путінізму, не обмеження можливостей заїзду білоруських компаній в Польщу, не діяльність польських, цих білоруських спецслужб в Польщі, а заборона ключове, ключове – це якраз таки боротьба з так званими бандерівськими символами, які прирівнюються до нацистських і комуністичних. Щоб усунути російську пропаганду та вибудувати польсько-українські відносини на справжньому партнерстві та взаємній повазі, трошки Орвелом попахують ці заяви, я вважаю, що ми повинні в законопроекті закріпити однозначне гасло «Стоп бандеризму». Отак от. А також у Кримінальному кодексі прирівняти бандерівський символ до символів, які відповідають німецькому націонал-соціалізму, загальновідомому як нацизм, радянський комунізм, внести зміни до закону про інститут нацпам'яті. Отак от. А і, власне, комісію з переслідування злочинів проти польського народу у частині, що стосується злочинів ОУН УПА. Він додав, що ці рішення відповідають інтересам польської національної спільноти та добрим відносинам з Україною. Тут би мав бути ригаючий смайлик, але ми з вами економимо наш час, і ми, власне, оперативність цінуємо більше, ніж монтаж, тому цього смайлика не буде, але хто хоче, можете доставити його в коментарях. Які це добрі відносини з Україною? Чувак прийшов і з першого дня атакує народ України, атакує його історію. До речі, не вивчивши цю історію, навіть не вивчивши відносини між Україною і Польщею. Якщо ви хочете поговорити про Волинь, то а чого ви туди прийшли, нагадайте? А чого ви говорите, що це трагедія, якщо це була війна? Так було багато воєн між українськими і польськими народами. Там пред'явити можна дуже багато. Бо коли польські історики в Україні з українськими паспортами кажуть, ми маємо вибачитись, друзі, та ви самі етнічні поляки. <laughs> Нащо ви нам накручуєте, що ми в когось повинні щось вибачитися? Ви етнічні поляки, і зараз представляєте народ України і кажете, ми маємо вибачитися. Чого? Якщо це була війна, що нам ще в росіян потім за двадцять другий рік вибачатися? Ви так само прийшли на нашу територію, почали закривати школи, почали вбивати, почали притискати. Ну, да, був конфлікт. Ми ж не відмовляємося. Конфлікт був, але це була війна між двома народами. Ну так прийміть, ви прийшли перші, напали, прийшли встановлювати свої порядки, знищувати релігію, переслідувати по етнонаціональному признаку, а зараз ви розповідаєте, що це щось інше? Друзі, це була війна двох народів, прийміть це. Перестаньте боятись, дивитися правді в очі. Хочете дешевих політтехнологій? Їдьте працюйте з Путіним, їдьте працюйте з Лукашенком. Ви вирішили на Україну нападати, поки в нас війна?
То так роблять боягузи, а не сильні надійні партнери. І коли Польща думає, що вони такі сильні і класні, і що ми прийдемо, приповземо домовлятися, ай-яй-яй, впустіть нас в Євросоюз? Ні. Ми зробимо інакше. Ми підемо домовлятися про Польщу з німцями, брюссельцями і американцями в Вашингтоні. Тими, хто впливає на Польщу, хто дає їй гроші. Тому що Польща, яка кричить про історичне минуле, краще б подбала про свій поточний суверенітет, який обмежений і врізаний дуже жорстко по боках. І тому з вами можна не говорити, можна йти в Брюссель і Вашингтон і говорити про вас. І там вам скажуть, що робити. А ось цю гоноровість краще залиште проти росіян і бийтеся з ними, якщо у вас так багато сили. А якщо сила є тільки битися з тим, хто бореться і захищає вас, і бити в спину, виганяти жінок і дітей з Польщі, то, можливо, ви трошки не тим зайняті. Ми бачимо, що партія Туска більше допомагає Україні, ніж, наприклад, зараз заяви Навроцького. Я не хочу сказати, що вся Польща така. Ні. Велика кількість прекрасних, класних людей. Але президент рухає країну до етнічного конфлікту. Президент рухає країну до, власне, поганих речей. Не хочу говорити навіть більше. Е, що відбувається? Кароль Навроцький своєю ухвалою відключає інтернет Україні. Адже фактор, це говорить представник їхнього уряду, це не мої слова. Він б'є вето навмання, просто стріляє направо-навліво. Наклав вето на закон, який стосується допомоги Україні. Кінець інтернету Starlink, який Польща надає воюючій країні. Це також кінець підтримки для зберігання даних української адміністрації в безпечне місце. Гавковський заявив, що не може уявити кращого подарунку для армії Путіна, ніж відключення України від інтернету. Частина дронів просто фізично падає. Дякуємо, пане Навроцький. Пане президент, ви повинні припинити сліпо, сліпо завдавати удари в бік уряду в ім'я політичної боротьби. Ви шкодите людям, які борються за свою незалежність і водночас допомагають Росії. Отак от. Неприємна історія. Польща входить в дуже жорстке протистояння партійне. Ми колись таке мали Ющенко-Тимошенко, начебто всі за одне, але правди немає. А потім виявилося, що один з учасників ще й працював, чи точніше, працювала на Путіна. Більше того, я вам скажу, насправді історія відбувається наступним чином, що ми ще й будемо заручниками протистояння цих двох партій. Один уряд буде підставляти, що ай-яй-яй, ви підігруєте Путіна, а той в тупу на в лоб буде бити, от і б'ючи, власне, по всіх польських стратегічних інтересах. Ну, знову ж таки, ми не будемо радити їм робити, що в їхній політиці, їхня країна, хай самі розбираються, але це дуже неприємні речі, це речі, які, власне, вимагають діалогу. Але бачимо, що цей діалог не виходить. Президент налаштований виключно на конфлікт, він не вкладає мізки в створення реального соціального, політичного, безпекового польського продукту. Він просто копіює, що говорить Трамп, і намагається перекладати на Польщу. Ну і, власне, ми зараз стаємо заручниками цього. Включав би мізки, розумів би, що це конфлікт, і Росія може прийти в Польщу. Рік-два, Сувалки через Литву, потім напад на вас. Ось вам і вся історія. Тому треба трошки розуміти геополітику, а не кидатись гаслами направо і наліво. Власне, партії Орбана кажуть, що Україна вдарила по Є С, це все інтереси Є С. Дивна історія, ми, ну, типу, що ми вдарили в дружбу, знову ж таки, якщо говорити людину, яка віддавала наказ і стріляла, він етнічний угорець чи мадяр, знову ж таки, чи можна так сказати, ні, напевно. От, але я вам скажу наступну історію. Е, вони вже своє, що не є їхнім, на території Росії, що йде через територію України і їм просто надає послугу, вони кажуть, по ним вдарили, по Є С. Ні, навіть не по Угорщині, а по Росії. Якщо вони себе вважають частиною Росії, то треба казати, що Україна завдала удару по Росії. А то виходить так, ми б'ємо по Росії, а угорці кажуть, що б'ємо по Є С. Брехня, пропаганда і маніпуляція. Давайте це так сприймати. Друге, що треба розуміти. А подождіть, ви блокуєте вступ наш Є С, ви блокуєте рішення Є С, ви самі найбільша опозиція Є С, не всередині Є С, а самому Є С. Но коли вам пір'я почали з хвоста виривати, ай-яй-яй, б'ють Є С, так ви ж самі проти Є С, ну в даному випадку за. Є С спасай. А що сталося? Путін вас не захистив? Бідняжок. Це просто називається політичні уроди. Просто політичні уроди, і по-іншому їх не називайте. Ну і ще є одна нація політичних уродів, а, точніше, тюрма народів, пробачте, я не так висловився, тюрма народів, нація політичних уродів. А росіяни так ценять своїх СВОшників, так люблять свою армію, так підтримують свої, значить, воїни. Табір для дітей героїв СВО під Новосибірськом закрили через кілька днів після початку роботи. Проблема типова російська. Банальна, дуже поширена. Антисанітарія. Ну і, власне, вирішили, що дітки почнуть хворіти. Дитячий табір «Літо» в селі Зав'ялове просто був непридатний до перебування дітей. Департамент з питань сім'ї та дітей Томської області в ніч проти двадцять третього Власне, там же ці путівки продавали цим <laughs> дітям, хоча ж СВОшникам мали давати безплатно. От, діти ветеранів. От, почали проводити перевірки і зрозуміли, що там навіть таракани вижити не можуть, не те, що вже говорити про дітей. Ось так от Росія дбає про своїх. Просто треба знати, що таке насправді Росія. Велетенський шмат лайна, який управляється з Росії. Пробачте, будь ласка, якщо неповнолітні українці це дивились, але мені здається, що з молодшого, з молодого віку варто знати, хто твій сусід. І загалом сусіди в цілому. В мене до вас одне питання. Напишіть свою думку, що ви думаєте, власне, про останнє зупинити Україні Starlink, заборонити символіку УНУПА і виселяти українців із Польщі. Це дружня політика чи ще не дружня? Чи, точніше так, це вже не дружня політика, чи ще дружня, потім буде гірше. Чого чекати від Навроцького, напишіть в коментарях. Перше. Друге, я вас попрошу написати щодо заяв Трампа, тому що Трамп зараз готується до Нобелівської премії, хоча кажуть, що Нобелівський комітет поки що не погоджує йому а, цю історію, Нобелівський комітет не погоджує е, дати йому е, власне Нобелівську премію. Кажуть, що Трамп, е, Трамп сказав, що він зупинив сім воєн, але каже, ну ви ж самі знаєте, насправді їх десять, просто ще три ми не рахуємо. От, ось ця історія з наступом дасть Україні можливість їхніми ракетами бити по Росії чи не дасть? Напишіть, будь ласка, ну і, власне, про Залужного, як вам стаття, як вам ця вся історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, зробіть донат для Чорного лісу, можливість виграти двадцять картин десяти топових українських художників. Ну і підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в політиці. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!